Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у світ, де музика – це справжня драма, вибух емоцій та неймовірний блиск. Так, мова піде про епоху барокко. Давайте разом розкриємо всі її таємниці.
Просто уявімо собі той час. Пишні бали, величні палаци і, звісно, глибочезні почуття. Саме тоді музика перестала бути просто якимось фоном. Ні, вона вийшла на перший план, стала головною дійовою особою, яка могла розказати про все – від шаленого кохання до найгіркішої зради.
Отже, який у нас план? Спочатку розберемося, що це взагалі таке музика барокко. Потім побачимо, як народилася опера, зацінимо нові форми зрілого періоду, познайомимося з справжніми гігантами пізнього барокко, ну і наостанок поговоримо про те, що ця епоха залишила нам у спадок.
Музику бароко, знаєте, можна порівняти з такою собі виставою у трьох актах. Давайте ж подивимось на кожен з них.
Ну, все почалося зі справжнього вибуху – народження опери. Потім цей новий, неймовірно емоційний стиль просто захопив усю Європу. А вже наприкінці епохи були закладені основи музичної гармонії. Так-так, ті самі правила, за якими і сьогодні пишуть більшість хітів.
Отже, акт перший нашої драми. І це народження опери. Подія, яка без перебільшення назавжди змінила світ музики. І ось на сцену виходить наш головний герой, італієць Клаудіо Монтеверді. Саме він першим збагнув одну геніальну річ. Музика може не просто звучати, вона може розповідати цілі історії, передавати почуття героїв на сцені не гірше, ніж слова.
Тільки погляньте, що він вигадав. Монтеверді створив речитатив. Це коли герої на сцені ніби й не співають, а так промовляють текст під музику. Він першим почав виставу з увертюри, а оркестр у нього – це не просто акомпанемент, це повноцінний оповідач. Його опера «Орфей» стала справжнісінькою сенсацією.
Так, завіса опускається і піднімається знову. Акт другий. Музика бароко вирушає у тріумфальну подорож Європою і набуває нових, просто дивовижних форм.
У той час опера була головною розвагою, ну, як для нас сьогодні кіно чи серіали. Кожна країна мріяла про власну оперу, а тому почали з'являтися свої композитори-суперзірки.
Наприклад, у Франції при дворі самого короля Сонця творив Жан-Батіст Люлі, майстер пишних музичних трагедій. А тим часом в Англії Генрі Персел узяв і написав першу велику оперу англійською трагічну історію кохання Дідона і Еней.
Але стоп, думаєте, бароко – це лише опера? А от і ні. Завдяки таким майстрам, як Арканджело Кореллі, на головну сцену вийшли інструменти. І знаєте, хто став справжньою королевою? Звісно ж, скрипка.
І це чудово демонструє жанр, одним із творців якого був Кореллі – кончерто гроссо. Уявіть собі такий собі музичний діалог. Спочатку грає невеличка група солістів, а потім їм потужно відповідає весь оркестр. Це створювало просто неймовірний ефект об'єму та динаміки.
А тепер увага! Кульмінація! Третій акт. Пізнє бароко – це епоха справжніх музичних гігантів.
І перший у цьому списку – Антоніо Вівальді. Це, без перебільшення, рок-зірка свого часу. Не просто композитор, а неперевершений скрипаль-віртуоз, від гри якого у публіки перехоплювало подих.
Ну, його шедевр «Пори року» точно знають усі. Це ж не просто музика, це справжні картини, написані звуками. Тут можна почути і радісний спів пташок навесні, і гуркіт літньої грози, і навіть тихий шепіт зимового дощу. Рухаємось далі. Наш наступний гігант – Георг Фрідріх Гендель. Цікава постать. Німець за походженням, він став суперзіркою в Англії, а його музика – це ніби такий собі місток від пишності бароко до елегантності наступної епохи класицизму.
Гендель писав грандіозні ораторії, як от знаменитий «Месія». А ще він, по суті, винайшов сучасні оупен-ер фестивалі. Серйозно, він влаштовував концерти просто неба, наприклад, на річці Темзі. Тільки уявіть собі це видовище.
І нарешті вершина епохи бароко – Йоганн Себастьян Бах, геній, який підсумував усе найкраще, що було до нього. Він був неперевершеним майстром поліфонії. Це коли кілька різних, але однаково красивих мелодій звучать одночасно і створюють ідеальну гармонію, справжня музична магія.
А тепер трохи про масштаби. Понад тисячу творів. Тільки вдумайтесь, якби слухати по одному новому твору Баха щодня, знадобилося б майже три роки, щоб прослухати все. Це цілий музичний всесвіт, створений однією людиною. Окей, це все дуже цікаво, але навіщо нам це знати сьогодні? Чому музика, якій понад триста років, досі актуальна? Давайте підбивати підсумки.
Якщо коротко, епоха бароко подарувала нам оперу, оркестр у його сучасному вигляді, ідею соліста-віртуоза, жанр концерту і ті самі музичні правила, якими сьогодні користуються і поп-музиканти, і рок-гурти, і автори саундтреків.
Тож наступного разу, слухаючи драматичний саундтрек у кіно чи віртуозне гітарне соло, варто згадати: все це відлуння епохи бароко, яка навчила музику говорити мовою людських почуттів. Цікаво, а де ще можна помітити її сліди сьогодні?